Вірші Тараса Григоровича Шевченка повинен знати кожен, адже Кобзар – це друга Біблія для українців. Розгортаєш і, ну що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш. І слова Шевченка справді особливі, зокрема тим, що актуальні й досі. З нагоди річниці з дня народження Тараса Шевченка ми підготували для вас добірку поезій, у яких Великий Кобзар оспівував первинні людські цінності – любов і вірність, материнську долю, дружбу, відданість рідній землі і народові, те, без чого не можна уявити людського життя.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.
Саме тому Україна стала у творчості Шевченка головним образом, овіяним любов'ю і тугою. Саме такою далекою та недоступною постає образ України у вірші «Думи мої, думи».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не переспало, як свою дитину?
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
З натхненням та любов'ю Шевченко оспівує красу рідного краю. У поезії «Садок вишневий коло хати» перед нами постає картина мирного життя. Мальовничі українські хати, зелені сади, веселі співи дівчат, селяни, що повертаються з поля, гармонія людини та природи була провідним мотивом у поезіях Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає.
Уже більш як 2 століття немає з нами великого Шевченка, кобзаря та пророка, але кожен рік ніби наближає його до нас. Його творчість в контексті останніх подій не дає нам змоги засумніватись у правдивості його пророцтв. Більш свідомо вчитуємося у рядки Кобзаря і переконуємося, що всі вони звернені до нас, українців 21 століття. Частіше звертаємося до Кобзаря, шукаючи в ньому відповіді на такі болючі питання сьогодення. Адже недарма закликав поет: «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь».